Сівалочку 12-метрову зернову з міжряддям 254 мм. Зараз подивимося, як ми можемо сіяти по пожнивних рештках. Потім поділюсь з вами результатами.
Oh, that's real good.
Ми знаходимося Івано-Франківська область, Україна. Зараз ми сіємо сою, майже завершимо вже посівну. Подивіться, які краєвиди. Дуже гарно виглядає. Зараз я вам покажу, як наша сівалка сіє по таких пожнивних рештках. Це суміш покривних культур і трошки задискована і поверхнево. І зараз я вам покажу, як сіє наша сівалочка.
You've got to get a hold of yourself.
Продовжуючи нашу традицію, зараз знаходимося на сівалці зернова 12 метрів, 48 сошників монодиск.
Ain't nobody, body, body, body stopping me, stopping me.